Вітаю всіх, хто любить економити та полює за знижками, як і я. Сьогодні я у магазині SINSAY. Хочу показати вам товари, які привернули мою увагу. Можливо, вони і вам сподобаються. Отже, мені сподобалася така серветниця, вона керамічна, у вигляді пряничка.
Така серветниця, бачите? Серветка. Зараз подивимося, яка ціна.
Коштує вона 169 гривень, на неї немає знижки.
169 гривень.
Така вона керамічна.
Така красива.
Приємного такого пряничка, схожого на пряничка із Шрека. Також мені сподобалася така копілочка у вигляді мафіна, кексика такого красивого з кремом в рожевому кольорі, і коштує він 149 гривень.
Це такий декор. А ні, це копілка. Така копілка 140 гривень.
Також дивіться, яка цікава тарілка, салатниця у вигляді половинки перчика зеленого.
Така тарілка у вигляді перчика розрізана по знижці.
Дуже цікаво виглядає. І зараз він по знижці був 219 гривень, став 119, 46% знижки. Такий салатничок. Такий цікавий їжак. Це така баночка з кришкою.
Такий
Голова знімається. Я не стала знімати, тому що дуже важко витягати все однією рукою.
баночка така. Їжачок.
От така гарна баночка у вигляді їжака.
Десь який їжачок. Прикольний. І він коштує 159 гривень.
І ще хочу показати, скільки коштує. Також по знижці 159 гривень, 41% знижки.
По знижці. Така теж баночка.
Хеллоуін вже пройшов, осінь закінчилася, але ще є товари з осінньої колекції.
99.
Така баночка за 99 гривень у вигляді гарбузика з кришечкою.
Така серветниця.
Така серветниця у вигляді гарбузика також по знижці була 149, стала 59 гривень. Я вважаю, це гарна знижка.
Гарбузик. Банка з грибочком.
Така баночка у вигляді грибочка. Кришечка від грибочка також по знижці зараз 79 гривень.
Отака тарілка.
Така тарілочка, вона поділена на 4 частинки, 4 відділи.
Я знімаю. Хочу показати. Вона не по знижці.
Уже новорічна колекція без знижки 269 гривень вона коштує.
269 гривень. Вироблено в Китаї.
Красива, керамічна, розписана.
Воно все вироблено в Китаї. Немає такого, що не вироблено в Китаї.
Дуже гарні тут залишилися вироби із гарбузиками.
Судочки такі.
Це такий набір пластикових контейнерів. Ви можете побачити їхню ємність, яка є, і хто виробник.
69 гривень.
Це пластик з кришками.
Пластикові судочки. Не написано тільки яка ємність, а написано.
Вартість 169 гривень. Три контейнери, більший, менший, ще менший.
Пальці. Стекло це, считається прозрачне, а це керамічне.
Також така цікава тарілка у вигляді двох грибочків, які обнімаються, за 99 гривень, 41% знижки.
Давай купимо якусь. Давай.
Купимо щось? А що б ти хотіла взяти?
Я б хотіла оце тарілочку.
Чашечка з блюдцем, такий набір, два предмети, обрамлена золотом, 250 мл, коштує 239 гривень.
Пі-пі, пі-пі-пі. Все, тепер нема білочки. Тепер є білочка, тепер нема білочки.
Такий набір соусниць, які стоять на дощечці, коштують вони
Мішка сховала.
Не довіряйте мені, я не сховалась.
339 гривень. На них немає знижки, тому що це нова колекція.
Довіряйте.
Довіряйте.
Не довіряйте.
Не довіряйте.
Хлопчиком показала одним.
Гарбузики ще лишилися декоративні, дуже красивий, мені цей подобається, за 99 гривень.
Не довіряйте. Вона каже, не довіряйте, тому що, щоб не впізнали, де вона сховалась.
Угу.
Я тобі вам кажу, найхороший сховано.
Така тарілочка у вигляді грибочка, мухоморчика з білою ніжкою. Красивий такий, веселий.
Угу.
Також по знижці 99 гривень, 41% знижки. Знижки неймовірні просто, 41%.
Білочку закрила.
На гарбузика цього білого з золотим також була знижка 41%. Така тарілка, вона стоїть дуже глибоко, і шкода, що її так засунули глибоко, її важко
Поставила чи мухомор. Да?
Угу.
діставати, але вона дуже прекрасна. Я дивлюся на неї, шикарна тарілка, велика, дуже красива.
Десь не побилося.
129 гривень вона коштує. Також по знижці на неї 32% знижки.
Грибочки, да?
Да.
Мені дуже сподобалось, зараз вам покажу тарілку у вигляді оленя.
Зараз посуду.
Це новорічна колекція. Дуже красивий, дуже веселий. На новорічному столі буде виглядати прикольно і класно, дуже веселий. І навіть він по знижці, цей олень, 159 гривень. 33% знижки. Веселий, гарний олень такий. Далі я вам покажу таку тарілочку прикольну у вигляді цукерки.
Це конфета, тарелка в виде конфет.
Незвичайна така форма, 99 гривень коштує, 41%
Вона щас
Да.
знижки, коштувала 169 гривень.
Ні, не бере. Подивимося.
Також новорічна колекція.
Ну і так, як декор можна ставити.
Обличчя оце.
І зараз я вам ще покажу такий набір із двох предметів. Це сільничка і перечничка. Тут така заглушка, де ви насипаєте. Вони стоять в коробочках, їх не доставали на прилавок.
Ти мені не мішай. Не мішай. Не надо мені делать.
Тому я розпакувала одну, зараз вам покажу коробку. Коштує 189 гривень.
В червоному кольорі яскравому. Така тарілка у вигляді пряничного будиночку. Красива, білим обрамленням, не по знижці, коштує 219 гривень.
Мені тоже должна быть пленочка.
Щось вони не пишуть, який діаметр, нічого.
Така тарілочка у вигляді двох оленів з зеленим обрамленням, також не по знижці, 169 гривень зараз коштує. Також вам покажу тарілочку у вигляді пряничка. То була серветниця у вигляді пряничка, це вже тарілка коштує. Пропустила, вибачте, хтось зробить скрін, може подивиться. Далі переходимо до новорічного декору. Така підставка Xmas, Christmas, якщо повністю читати, вона коштує зараз за 149 гривень.
Намагається вилізти.
Для новорічного декору дуже красива, вона дерев'яна.
Можна я поставлю?
Домик дівчачий.
Спасибо. Ні, то просто.
Також такий підсвічник з шишечками.
Щоб не впала на білочку.
Воно не впаде.
Коштує 169 гривень.
Ти хочеш, щоб упало?
На білочку.
Не надо.
Гарбузики ще лишилися. Такий пластиковий гарбуз, який наче в светрі коричневому. 39 гривень, 43% знижки. Шикарна знижка, я вважаю. Для тих, хто полюбляє декор, для наступного року це як знахідка. 69 гривень такий золотий гарбузик, 30% знижки.
Білочка, лілія.
Три ялинки в ряд, які стоять на дерев'яній підставочці, коштують 149 гривень. Ялинки, які стоять в сніжку.
А от
Така ялинка буде гарно пасувати, хто працює в офісі, може собі біля комп'ютера поставити. Буде гарно. Коштує 269 гривень. На жаль, ще немає на них знижки, тому що нова колекція, але вона дуже красива, ця ялинка.
Де?
Набір шкарпеток новорічних – це колекція для жінок в червоних коробках.
Лілія, то такий декорчик.
Бачите, скільки їх? Їх 6 штук, цих носків. І бачите, який склад у них. 269 гривень. Носки вони йдуть так подовжені до литки.
білочка.
А це чоловічий набір. Також там 6 штук. І от чоловічі по 229 гривень знижка на них
Що білочка знайшла?
Що?
32%. Такий склад.
Да, що вже білочка знайшла в коробці? На червоній полянці.
Гарбузика знайшла, да?
Набір ялинкових прикрас у
Кого?
Гарбузика вона.
вигляді Дідів Морозів, Санта-Клаусів, таких пузатеньких з поясками.
Пилюка падає. Це вона там ковирує.
Набір коштує 269 гривень. В наборі 6 штук. Така коробка.
Гарбузик упав, да?
А ми йдемо
Такий віночок
червоний, то ми нарушуємо.
А ми не ходимо на червоний.
новорічний в золотому кольорі коштує
Ми на червоний з тобою не ходимо.
А хто ходить?
599 гривень.
Другі люди.
Ще є в червоному кольорі такий віночок, але його дуже важко було діставати,
Ну, не знаю, не нарушують.
І що тоді роблять?
бо проводити зйомку однією рукою, іншою діставати важко.
Стараються не нарушати.
Такі штучні вазончики, 20 см висота.
Стараються не нарушати.
Тут різдвяна зірка, вазон і гілочки ялинки, ще з якимись ягідками.
Лапка
Дуже гарні.
Крикуна. Сейчас полетить.
Така ще декоративна штучка в вигляді вазону коштує також по знижці 69 гривень.
Сейчас полетить.
І також, мені здається, це в формі гарбузика зробили. Мені дуже сподобалася оця підставочка, декор такий.
Мама, де ще?
Також зараз не по знижці, коштує 119 гривень, небагато, в золотому вазоні така композиція і в червоному.
Я
В червоному навіть більш нарядніша, така з шишечками.
де багато.
Красиво. 119 гривень коштує. Мабуть, залишилося з осінньої колекції дуже незвичайний вазончик такий за 149 гривень, висота 20
Диви, що ми ще тут.
Мамка, положи ті
сантиметрів.
Ще
вінки.
Вони навіть трошки переливаються перламутром рожевим.
все білочки показати. Що не все побачила.
Такий прикольний. Я такого навіть тоді ще, коли заходила раніше, не бачила такої колекції. І, мабуть, я собі куплю все ж таки отакий вазончик штучний, красивий, мені дуже сподобався.
Вона хвостик видвигає. Вона хвост.
149 гривень, просто собі ялинка.
Хвост.
Для тих, хто знімає собі відео або просто хоче собі якийсь настрій, не наряджаючи ялинку, її, до речі, можна і нарядити <laughs> якимось дощиком чи якимись там прикрасами.
Іди собі гуляй.
От такі ще можете дивитися, ще вазончик є.
Тут білочка.
Ще з'явилися нові, такі вже прикрашені.
Там
Шикарні, в офіс, може, комусь треба, 219, хто хоче собі прикрасити дом, будинок, квартиру, дім.
я шукаю тільки білочку.
В золотому ще такому кольорі є.
Я білочка.
Там був червоний вазончик, це вже золотий вазончик.
Пошукай мені білку.
Це одна колекція, тільки різними кольорами.
Вон от іди мені теж тут подивись.
Та пошукай.
Щас, зайчик, я подивлюся. Я це зніму і я тобі покажу.
Я не познакомила.
І є ще в срібному кольорі. Декору насправді дуже багато. Його повністю показати, зняти за один раз дуже важко. Тому показую потрошки. 219 гривень. Все хочеться роздивитися, все хочеться показати. Дякую вам, що дивилися. Дякую, що залишаєте коментарі, ставите лайки, підписуйтеся.
Що за носок?
Тут за подарки ложить.
Мені дуже сподобався цей Дід Мороз. Він керамічний,
Туди подарки ложить.
А що за носок?
179 гривень.
Скажи.
Тут з Грінчем такий, що проти праздників усіх.
Зараз по знижці, новорічна колекція.
Він такий сердитий проти Різдва.
Подушка така гарна, м'якенька, з будиночками, пряничками, новорічна.
Проти Різдва.
Зараз я вам покажу, яка ціна. 519 гривень коштує така подушка. От в мене звалився вазон. Всього дуже багато, товару дуже багато, важко щось роздивитися. Такий набір прикрас в золотому кольорі 6 штук, такі барабанчики пусті. Є ще такі в срібному кольорі, і їх ціна 79 гривень. Срібна і золота колекція. 6 штук. Гарна ціна, я вважаю.
Білка що чемоданчик везе, да?
Так. А що ти вже достала?
Ось все, на.
Ще такий
Ось таке.
декорчик 79 гривень, також така на підставочці гілочка з бантиком,
Дуже уважно, що білка просто тягне, да?
Угу.
Білка просто тягне.
шишечкою.
А де ти коробку ту взяла?
Що?
Коробку де ти взяла?
Мені також дуже сподобалася така підставка олень.
Коробку де ти взяла?
На дерев'яній підставочці дві ялинки, олень і будиночок. Красиво зробили. Мені сподобалося і скажу вам, яка вартість: 169 гривень. Так, 169. Можете побачити, яка висота. Це тканина, вони зроблені з тканини і дерева. Дякую вам за перегляд, дякую за лайки, за коментарі.